Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні зробимо невеличкий огляд сої. Приїхав, вирішив зробити моніторинг, так як дощів дуже багато йшло і є небезпека ураження хворобами. Тому я думаю, треба буде тут застосовувати фунгіцид. Я вже бачу деякі хвороби. До речі, ось перша із них. Дивіться, бачите? Ота хвороба, що проявлялась на початкових етапах розвитку. Дивіться, до якого вона трилістика верхнього добралась. Це про те, що я й казав, що якщо складаються сприятливі умови, то перебирається із верхнього яруса на середній і потім на верхній. Ось ми можемо бачити на верхньому ярусі прояв цієї хвороби. Але це не сама страшна хвороба, що тут може бути. Десь я тут уже знаходив білу гниль. Прояв її дуже схожий на прояв такий, як на соняшнику. Є білий повстяний наліт і частина рослини, там де відбулося зараження, просто-напросто всихає. Так, ідемо дивимося. Це соя з міжряддям 38 см. Ось такі є листки. Ось бачите, на верхньому ярусі вже переміщується на, можна сказати, на самий верхній ярус. Так що застосовувати фунгіцид тут потрібно обов'язково. Ось також. Це ніяка ні післядія гербіциду, яка може бути вже післядія 1 серпня. Ні попередник це в цьому ролі ніякої не впливає. Це просто хвороба. Її треба не те, щоб знищувати, а призупиняти, можна так сказати. Так як ці уражені листки вже відновити не відновимо, але не дати далі розпространятись, можна так сказати, потрібно. Так, і щодо висоти рослин. Ну, бачите, ось висота, рулетки з собою не взяв, але висота десь візуально 1,20 м.
Я вже казав, що дає висота, і притримуюсь цієї думки. Нехай хто як хоче, так і міряє врожайність. Да, я згоден, що може бути по 200 бобів, замітьте, не стрюків, а бобів на кожній рослині. Але стільки тих рослин буде на одному гектарі. Враховуйте і це. Якщо їх буде 100 тисяч, наприклад, то врожайність покажеться та сама, а можливо і нижча, ніж 400 чи 500 тисяч по 50 бобів на кожній рослині. Плюс до того, боби формуватимуться дуже низько. Навіть тут ось з міжряддям 38, бачите, формуються боби, ну, на висоті десь 6-8 см. Бобів нацеплено в цьому році багато, так як є достаток вологи. Вони вже ось, бачите, товстенькі, налиті, нижній ярус. Середній тільки сформувався, наливається також уже. Ну а верхній ще тільки сформувався. Так. Зараз пошукаю, може знайду представника білої гнилі. Ну ось, тут висота візуально, зараз покажу вам. Метр. Тут видно явно вона нижча, слабша. Ну і, як то кажуть, соответственно, потенційна врожайність тут буде менша. І по бобам видно, і сама вона слабша в розвитку. Так що все-таки висота рослин впливає на кінцевий результат. І хотілося б наголосити при тих самих умовах. Повторю вам двічі, при тих самих умовах, якщо буде виконана та сама густота, той самий обробіток. Ну, саме головне, це та сама густота. Да, якщо ви вдвічі зменшите кількість рослин, то, соответственно, площа живлення стане більшою. І одна рослина зможе нацепляти більше бобів. Я вам показував уже в попередніх відео, яке називається «Мій досвід вирощування сої». Ви могли там бачити, мабуть, 200, а то й 300 бобів на одній рослині. Але ж яка там була густота? Густота була 140 тисяч, всього-навсього. От і рахуйте. Так, і ось ми прийшли на дослідну Да, оце вона на дослідну ділянку. Зліва в нас оброблено мікродобривом Оракул, справа контроль. Тут 6 рядків, поки візуально дуже ніч не видно. Мені цікавіше, як там почуває себе в варіанті з селітрою. Бачите, вона і так ось під кукурудзою витяглась і її положило. А це б таке саме було з міжряддям 70 см. Стебло тонке, витягується, але бобів, як бачите, тут багато. Хто там каже, що соя ужас чи не ужас, не знаю. Мені подобається цей рік соя. Ось дивіться, яка висота рослин. І скільки на ній сформовано бобів. Осінь то покаже. Головне тепер захистити цей врожай, той, що сформувався. Так як погода досить примхлива в нас і дуже багато, дуже часті, невеликі часті опади. Зараз знайду, по-моєму, оце воно з селітрою. Ну, також поки ефекту не видно, але я думаю, з осені щось буде видно. Так, і знайду вам представника ж таки білої гнилі. Чекаємо. Так, ну що вам хочу сказати. Пройшов через сенсор, той, що з міжряддям 38. І, слава Богу, не знайшов жодної рослини. Може, так дивився, а може і справді тут нема. Що я думаю, що міжряддя 38 дає змогу провітрюватись рядкам хоч трохи. І не така висока там вологість у рядку. І складаються не такі сприятливі умови. А от отам від зворотів, там де посіяна соя з міжряддям 15, рання, там я бачив білу гниль. Ось зараз я стою на межі сої, справа сенсор, зліва рання стигла. Можете бачити, сенсор сантиметрів на 10 вищий, листя крупніше, так як густота менша. Тут густота велика в цієї ранньої сої. І що ми тут можемо побачити?
Ну, в принципі, тут також нема. Зараз пройду далі. Бобів теж, як бачите, тут менше, ніж на сенсорі, але ж густота яка в два рази більша. Так що будемо рахувати не з однієї рослини потенціал, а з загальної площі, як то кажуть. Так, йдемо далі, шукаємо. А, і можете бачити, тут також є така хвороба сама. Ніяка не післядія. Йдемо далі, шукаємо. Ну ось бачите, вірусна мозаїка. Попелиця була, вкусила. Або ще якийсь сисний шкідник. Це вже не так принципіально. Ось хвороба. Зараз ану ось глянемо. Тут що в нас коїться. А ось і воно. Ось бачите, вже розвиток білої гнилі. Ну, вона розвивається на омертвілих тканинах. А ні, хоча ось бачите, ось. Ну це на слабій рослині, ось. Отак, якщо буде чіткіше. Оце розвиток білої гнилі. Так, пошукаємо далі ось яскравіші приклади. Так, ось що я знайшов. Ось бачите, міцелій гриба, яка була вологість, що навіть на поверхні розвиваються гриби. Я так думаю, що це гриби. Ось по вологості що в нас тут. Здвигаємо 2 см і є волога. З однієї сторони воно то й хорошо, але з другої ж, бачите, хвороби не дають покою. Це зараз я на сенсорі той, що Кропивницький. Можете бачити ось в середньому ярусі боби ще тільки-тільки сформувалися. А на полтавському сенсорі вже сформувалися боби на верхньому ярусі. А ось можете бачити верхній ярус, тільки но відцвівся, а сама верхушка, так звана точка росту. Не знаю, чи видно вам буде.
Ще навіть цвіте. Ось, бачите, цвіте. Тому назва одна, а рослини зовсім сорти різні. Ну, як я вже казав, листя тут зовсім не таке. Бачите, ланцетовидне, гостреньке листя. Так, вітер тут у нас сильний. Зараз знайду ж вам таке білу гниль. Так, ну і зараз я знаходжусь в тому місці, де я говорив, що знаходив білу гниль. Це тут так звана балка. І більш за все, із-за цієї балки тут надмірна кількість вологи. Тут ось і соняшник білою гнилю уражений. Бачите, он екземпляри знаходив. Ось також. Біла гниль. Так. І заходимо на сою. Ось перше, що ми можемо бачити, це сохле листя. Раз. І тут 100% буде зараз біла гниль. Так, де воно у нас? Ну, бачите, тут зараження відбулося у верхній частині. Ось також сох листок, зараження в верхній частині. Але зараз знайдемо. Ну ось, далеко не треба йти. Ось вам, будь ласка. Зараз наведу чіткість. Біла гниль. Прикоренева форма. Здорова, з виду рослина. Єсть азотфіксуючі бактерії. Дивіться, який стовбур, стільки бобів. Але цього всього не буде, так як не внісся фунгіцид тоді, коли було потрібно. А потрібно його було вносити ще тижня два тому назад, якраз перед тим, як почали проливні дощі йти. Це зараз у нас днів два стоїть сонячна погода, вітер протряхає. Як тільки вітер дасть змогу побризкати, буде обов'язково застосовано тут фунгіцид. І тут, де є біла гниль, і там, де є плямистості. Так як захистити врожай потрібно, тим паче він буде використовуватись на насінневі цілі. Та й прибавка врожайності, як сказати, не прибавка, а втрат врожайності буде явно менше. Ось бачите, тут вона сплелася, за що я й говорив. І немає тут доступу Густа вона тут вийшла. І ось отака грибниця. І знову ж таки ось на корені видно. Так, оце такі справи. Коли буде застосовуватись фунгіцидна обробка, постараюся зняти відео, розповісти, що і як. Все, всім дякую за увагу. До нових відео.